Правоохоронець торгував деревиною. Масові звільнення в дитсадках. Обіцяють підняти зарплати. Перші емоції наших захисників після повернення з полону. Маємо трагічні звістки з фронту. У Володимирській громаді повідомили, що Д Н К-експертиза підтвердила загибель військовослужбовця Романа Гуса, якого майже півроку вважали зниклим безвісти. Захиснику було двадцять дев'ять років. Він поліг у жовтні дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Про втрату повідомили в Нововолинській громаді. На війні загинув військовослужбовець Олександр Дудік. Бійцю було сорок п'ять років. Останній бій волинянин прийняв п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Експертиза підтвердила загибель волинянина Олега Городюка. Його серце перестало битися ще двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв на Донеччині, повідомили в Маневицькій громаді. Захисник поліг в смузі оборони у Волноваському районі, коли транспортував побратимів. У Олега Городюка залишились матір і батько. Вічна пам'ять герою. Ще сто дев'яносто сім наших вдома. Україна та Росія провели обмін військовополоненими за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Також Кремль передав двадцять два важко поранених бійця. Обміняти вдалося захисників Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя та Сумської області. Зокрема і тих, хто брав участь у бойових діях на Курщині. Це воїни Зе Ес У, Ве Ем Ес, Нацгвардії та прикордонники.
Мама, я тебя люблю, мам.
Все.
Мам, это все закончилось.
Вже вдома.
Бабуля! Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома.
В Украине.
В Україні.
Я вас люблю, бабуль.
Наймолодшому серед повернутих всього двадцять два роки, найстаршому – шістдесят два. Цього звільненого воїна вже вітають із днем народження. Напередодні обміну йому виповнилося двадцять сім років. Дружина зустрічає з тортом і свічками.
Тримай свої шарики.
Я вчора загадувала бажання. Я думаю, ти розумієш, яке. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Серед звільнених є волиняни, їх двоє. Це Роман Мояк із Володимира та Олександр Дмитрук із Камінь-Каширського району. Роман Мояк – солдат військової частини А сорок вісімдесят чотири, йому п'ятдесят один рік. У полоні Роман перебував майже три роки, з двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого. Олександру Дмитруку сорок один, він із села Підцир'я. Про те, що волинянин в полоні, стало відомо навесні двадцять четвертого року. Серед врятованих з полону Р Ф є сто шістдесят шість рядових та сержантів та дев'ятеро офіцерів. двадцять два звільнених військових у важкому стані. У них попереду тривала реабілітація і відновлення. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну вдалося повернути вже чотири тисячі триста шість українців. Правоохоронця з Волині підозрюють у нелегальній торгівлі деревиною. Чоловік організував незаконну вирубку лісу в прикордонній зоні, до якої долучив ще кількох осіб, причетність яких встановлюється. Спільники перевозили цінну деревину різних порід на підпільні пилорами, обробляли, а потім продавали. У середньому один кубометр товару коштував дві тисячі гривень. Під час обшуків виявили незаконно зрубану деревину та документи, які підтверджують протиправну діяльність. Викрили правоохоронця, коли той отримував тридцять шість тисяч гривень за допомогу у перевезенні і реалізації незаконно зрубаної деревини. Його затримали. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Попри застереження рятувальників, люди продовжують палити суху траву. За день вогнеборці Волині ліквідували шість пожеж в екосистемах на загальній площі понад чотири з половиною гектари. Горіла суха трава та чагарники. Пожежі трапилися в усіх районах області. Сухостій горів у місті Ковелі та поблизу селища Турійськ Ковельського району, у селищі Дубище та селі Хорлупи Луцького району, у селі Селісок Камінь-Каширського району та поблизу села Млинище Володимирського району. Рятувальники Де Ес Ен Ес Волині успішно ліквідували всі пожежі. В усіх випадках до займання призвела людська недбалість.
З першого квітня зросте зарплата у працівників дитсадків Луцької громади. Підвищать надбавку за престижність праці вихователям з п'яти до двадцяти відсотків. Помічникам вихователів та працівникам харчоблоку також обіцяють щомісячну доплату. На це з бюджету громади додатково передбачать майже двадцять три мільйони гривень. Знаємо, що в Луцьку за три останні місяці з садочків звільнилося сто вісім працівників. Загалом в громаді вакантні шістдесят три посади вихователів та сорок п'ять посад технічного персоналу. Більше розкаже міський голова.
Склалася на сьогоднішній день непроста ситуація. За останні три місяці, лише за останні три місяці у нас звільнилося сто вісім працівників з дитячих садочків нашої громади. Станом на сьогодні є вакантними шістдесят три посади вихователів, сорок п'ять посад технічного персоналу. І основною причиною того, що люди звільняються і не хочуть іти працювати, це є низька заробітна плата. Час дуже складний і великі кошти з нашого міського бюджету ми передбачили на фінансування наших Збройних сил України, але разом з тим маємо не допустити колапсу в системі нашої дошкільної освіти. Тому з першого квітня прийнято рішення про те, щоб збільшити надбавку за престижність для вихователів з п'яти до двадцяти відсотків, а також передбачити доплати помічникам вихователів та працівникам харчоблоку. Це не зовсім ті доплати, які ми хотіли б передбачити, однак, на жаль, з державного бюджету на фінансування наших садочків, зокрема на заробітні плати для вихователів і для інших працівників дитячих садочків, коштів взагалі не передбачається і все фінансування йде з міського бюджету. Тому для того, щоб реалізувати це рішення, в бюджеті буде віднайдено двадцять три мільйони гривень. І з першого квітня вихователі і помічники вихователів, а також працівники харчоблоку будуть отримувати ці доплати. Ми вважаємо, що цей крок, принаймні, хоча б зможе зупинити процес звільнення і хоча б трошки допоможе нам добрати вихователів, добрати працівників дитячих садочків, які допомагають забезпечувати освітній процес в нашому дошкіллі.
Я вже більше дванадцяти років працював у приватній компанії. Займався, ну, все пов'язано з цифровим друком, впровадження промисловість там або невеличкі компанії. Брав участь в різних там виставках в Україні, за кордоном. Ну, типу, що більш цікаво займатися самою такою електронікою прикладною. До вторгнення поїхав у відпустку на своїй колишній роботі, ну а вже звідти не повернувся, вже був мобілізований в лави Державної прикордонної служби. Я вже дізнався про свою посаду уже по факту, але я був дуже радий, не було навіть якихось вагань, тому що я розумів, що технології і зараз, і завжди вони були якби ключовими. Я де розумів, що можна розвиватися і це буде цікаво. Ну, перше, страх, я тут не буду нічого придумувати, тому що такі, типу, засоби масової інформації, соцмережі, що готується, готується вторгнення, але взагалі не було такого. Я думав, що це, ну, просто там, ну, до кінця не вірив, що це, типу, станеться абсолютно. От я порівнюю, наприклад, свої перші, той самий, наприклад, боєзаряд, це починалося там з таких, ну, типу, з вогів. І коли ти десь там летиш далеко, все це, типу, скидуєш, воно там підривається, ти бачиш тільки просто спалах, типу, на екрані, ну, і не розумієш просто, яка це руйнівна сила навіть цього вога. Я вже не говорю там про великі снаряди, які нас там працюють. І потім ми тестували на полігоні, я сидів там за трьома стінами і керував, просто ми тестували нову оболонку, типу, для вога, як він упав, то там просто я ж цю голову в плечі, типу, сховав, типу, що... І це було, ну, достатньо п'ятдесят, десь там сто метрів, десь так було, да, від місця падіння вога. І тільки тоді до мене я прокрутив, це зрозумів, що це таке, ну, що зовсім по-іншому, що ти там сприймаєш просто, ну, на екранчику там невеличке хочеться, хотілося там більшого і так далі. Тут третій рік, але все одно немає такого, що, типу, як кажуть нас там по телебаченню, от нас військові, оце вони там такі суворі, такі всі не, непохитні, беземоційні і так далі. <clears throat> Але все одно ще не можеш якось там повністю відмовитися від свого звичного там реагування, типу, що це, ну, це все одно такого, щоб, типу, азарту, типу, о, то-то, то-то. Я просто роблю свою роботу і розумію, для чого це все, для стримування агресора, окупанта і все. А так, щоб там якісь собі бали за це там ставити, ну, такого в мене немає. Зараз все одно вони пруть всім, все, що має двигун, типу, на колесах і так далі, так що не було таких смачних, типу, цілей, щоб там своїм дітям показувати. Тобто більше це такі, типу, дуже-дуже вбиті автомобілі, вони на них бідолашні там по полю цьому все вижимається, там така курява стоїть, вона бідолаха пре, коротше, і так далі, але все одно вдається зловити. Я пробую, тобто мені цікаво і еф пі ві, зараз навпаки є доступ, тому що поруч хлопці, які там збирають ці еф пі вішки, тестують, що я сам літаю на симуляторі, цікаво і великі коптери, пробую там на матрісах, тридцятих, трьохсотих. Мені, ну, цікаво взагалі в цьому напрямку розвиватися. Ну, перше, це тут головне, це бажання. Тому що не буде бажання, то з-під палки, ну, будеш літати, але це Буде просто польоти. Друге – це постійне, постійне навчання. Постійне. Тобто треба англійську на базовому знати. Літають налаштування пульта, наприклад, і потрібно перші кроки зробити, типу, на англійській. Якась електроніка, розуміти, що там зарядні станції, тому що це не просто акумулятор, там який клеми під'єднав і так далі. Це кожного дня у нас якісь ситуації, з яких треба швиденько щось придумувати, хтось щось забув, хтось щось переплутав, і тобі тут і зараз потрібно це все налаштувати, швидко вирішити проблему, дивитися, як <clears throat> оці бідненькі лади, там різні пріори там тікають по полю від наших еф пі ві, це окреме задоволення. У нас якось з початком вторгнення е- ворога називали якими хоче словами, там і як людьми нетрадиційної там сексуальної орієнтації, там фольклорної і так далі, що речі все одно потрібно називати своїми іменами. Якщо там дивитися і старатися десь, щоб тебе почули, все одно називати їх росіянами, це росіяни, і вони загарбники, окупанти і так далі. Після перемоги життя, як і зараз життя, так само. Просто в перший час буде там трошки ейфорії, що ми це витримали, ми це все здолали. А потім робота, робота, трошки перепочити робота. Треба багато чого відновити, багато чого забути і робити просто з нуля. Я вже не повернуся в той свій психологічний стан, що був до війни, але я повинен жити тут і зараз і робити щось тут. А після перемоги можливість тоді щось почати ще з нового листка, абсолютно нову якусь професію. Росіяни у нас дуже багато вкрали часу. Тобто, коли вони руйнують наші школи, дитсадки і так далі, що багато хто просто це сприймає, там, о, це акт там, руйнування та далі, вандалізму, але вони таким чином крадуть наш, намагаються вкрасти наше майбутнє. Після Харкова вже нічого не страшно, <laughs> тому що я порівнюю до вторгнення, який був Харків, який зараз. Так що для мене це таке містечко, де я б там поставив пункт, що хотів би <clears throat> деякий час і просто, типу, в мирному житті пожити, тому що став він затишним.